Всім привіт! Це відео про те, чи варто займатися спортом. І я скажу вам десять причин, чому це варто робити. Причина перша, вона і є основна, це, звісно, ваше здоров'я. Людей, які займаються спортом, навіть в непрофесіоналів, здоров'я в рази міцніше, чим в людей, які не займаються спортом. І це не просто так. Заняття спортом усилює серце і добре впливає на роботу всіх важливих органів для життя організму, а також поліпшує мозгову активність і сповільнює процес старіння. Причина друга – це хороший настрій, який забезпечує заняття спортом. Після фізичних навантажень людина практично завжди відчуває приплив сили. Якщо навіть є фізична втома, моральний дух на висоті, а психологічний стан чудовий. Причина третя. Спорт укріпляє віру в себе і свої сили, а також підвищує самооцінку, розвиває волю, робить людину сильнішу, як особливість, тому що в багатьох випадках тренування тісно пов'язані з подоланням своїх слабкостей. Працюючи на границі своїх можливостей, це загартовує характер людини. Причина четверта досить проста, але дуже важлива. Це насиченість організму киснем. Під час виконання різних вправ організм людини починає використовувати більше кисню, тим самим наповнює ним всі свої клітини. Це покращує кровообіг і роботу капілярів. Причина п'ята – одна із найбільш самих приємних, так як вона зв'язана з зовнішнім виглядом людини. Якщо подивитись інформацію в інтернеті, є багато людей, які кардинально змінили свою зовнішність завдяки спорту. Хто був худим, став з хорошою м'язовою вагою, а хто був зайвою вагою, ставали стрункі. Для багатьох саме це стає самою сильною мотивацією. Причина шоста – це нормалізація сна. Систематичні заняття спортом забезпечують здоровий сон, завдяки чому стимулюється виробництво організмом ендорфінів, які визволяють людину від нервового напруження і стресів. При цьому запобігає появі депресивних станів і безсонню. Причина сьома коротко була сказана раніше, коли я розповідав про вагу. Спортивні вправи, окрім всього іншого, представляють собою відмінний спосіб контролю апетиту. Тут знову слідує сказати про ендорфіни, так як вони служать своєрідним запобіжником, який блокує відчуття голоду в непотрібній миті і активує його тільки тоді, коли організм справді потребує підзарядки. Так і виходить, що займаючись спортом, людина перестає як недоїдати, так і переїдати. Восьма причина заключається в тому, що спорт – це спосіб противостояти хронічній втомі, а також підвищити стресостійкість, збільшити запас життєвої енергії і підтримувати чудове самовідчуття. Кожен день стає стимулом і бажанням добитись цілі, так що сміливо крокуйте по вашому житті. Дев'ята причина – це швидке відновлення організму від різних травм, захворювань та іншого, тому що Займаючись спортом, організм стає в рази сильнішим, чим був раніше. І десята причина – це спосіб життя в цілому. Займаючись спортом, людина може сильно змінити себе, свою особистість і своє життя. І цьому є багато підтверджень. Спорт навіть можна назвати свого роду терапією. Багато людей, яким їхнє життя здавалось темним і нудним, в кінці якого не було світла, після декількох місяців заняття спортом починали бачити довгоочікуваний вогник, а з часом взагалі приходили в гармонію і отримували своє щастя. Окрім того, спорт допомагає покинути вредні привички назавжди. Тож, друзі, не чекайте підходящого моменту, коли почнете займатися спортом. Так він ніколи не настане. Не чекайте ні хвилини, щоб зайнятися спортом і своїм здоров'ям. Не обов'язково купляти абонемент в дорогий тренажерний зал. Займайтесь вдома, на вулиці, будь-де. Цього вам вистачить, щоб підтримати себе в формі. А я бажаю вам всім добра, міцного здоров'я і, звісно, спорту. Всім вам дякую за перегляд та підтримку вашим лайком та підпискою на мій канал. І до зустрічі у новому відео.